Всім привіт, дорогі друзі. Я прийшов в ліс з метою викликання, з метою, щоб викликати лісового. Повна темнота. Таке відчуття, ніби щось десь роздряпав, щось десь мокре. Ладно. Фух. Щоб, щоб викликати лісового, мені прийдеться сказати деякі слова. Скоро ви все побачите. Якщо за три години він не з'явиться, тоді, в принципі, буду йти додому. Цар лісовий, батюшка лісовий, на клич мій відгукнися, на поклик мій прийди. З добром до мене явись, правдою поділись. Просиджу три години. Якщо не буде його, то йду додому, все. Фух. Що ж, що воно рухається? Тільки після... Пройшла одна хвилина після визову і почала ця гілочка рухатись, на якій я сижу. Тепер навіть не знаю. Прийдеться сидіти навшпиньки. Це щось дивно. Блядь. Так ніби хтось штовхнув, блядь. Капець, я весь в болоті. Капець, ладно. Можливо, просто так здалося. Ладно, напевно, що просто здалося, що хтось штовхнув. Це взагалі. Я весь в болоті. Пройшла тільки хвилина після визову. Це взагалі. Фух. Що ж, зараз буду далі сидіти, прислухатися. Десь я таке чув, що, можливо, лісовий буде мене кликати до, до себе. Надіюсь, надіюсь, не покличе. А якщо покличе, то щось зламалось. Лісовий, ти тут?
Якась гілочка зламалась. Ладно. Це ще не показник, то що він прийшов. Так от, я не договорив. Каже, що лісовий може до себе покликати. Так, якщо покличе, то добре. Якщо ні, то погано. Хотілося б з ним побачитись. Понятне діло, що я це все не вірю, просто зараз шуткую, щоб розрядити атмосферу між собою. Бо доволі таки ніч, темно. І ще й викликав якогось духа, лісовика. Мені це не сильно подобається. Ладно. Зараз чуть-чуть прилягну. Буду лежати і чекати, коли він прийде. Чи зараз він прийде, може. Надіюсь, прийде. То може взагалі в нього черга, блядь. Так ніби хтось кашляв. Щось було похоже на кашель. Ще якісь звуки дивні. Щось ламається, бля. Якась гілочка знову ламається. Лісовий, ти тут? Якщо так, то дай знак. Знаку не було. Або він не хоче говорити, або його немає. Ладно. Сідаю далі.
Це була білочка. В принципі, ожидаємо, що від лісу ще чекати. Постоянні якісь звуки є, звичайно, що бо це ліс. Якісь білочки, їжаки десь ходять, всяке таке. Ще інші тварини. Ну, якщо так буде далі продовжуватись, якщо вже за цей період трьох годин нікого не буде, то я, звичайно, що вже буду йти додому і значить, що лісовика не існує. Ладно. Надіюсь, все-таки щось буде. І що я його побачу. Ну, а як мінімум, щоб він, щоб м- хоч чуть-чуть десь побачити, щоб краєчок. Понятне діло, що я це все не вірю, але ладно. Провірити мушу. Поки що далі чекаю. До речі, пройшло тридцять хвилин. За тридцять хвилин він себе ще ніяк не проявив. Це все можна об'яснити, то що гілочка ламалася і так далі. Ладно. Нормально. Щось впало зверху. Певно, що знову білочки шелестять. Блядь! А ну пішла звідси, ну. Що ви, білочки, в мене хочуть? Білочки тільки що стрибали по деревах і на мене кусочок впав, що я аж налякався. Не ожидав такого. Походу, походу лісовик білочок покликав, щоб вони мене звідси випратили. Надоїдливі білочки. Добре, що хоча б зараз ворон немає. А то би зараз прилетіли і мене би клювали. Фух. Перша тридцять чотири. Вже півтора години я тут. І так лісовика нема. В принципі, поки я лиш тут сидів, чув якісь звуки, що ніби десь щось тріскає, ніби хтось ходить. Але, понятне діло, що це можливо білочки, їжачки і інші, інші тварини. Що ж, лишилося ще півтора години просидіти. І тоді я вже буду свободний. Можу йти. Капець, як холодно сьогодні насправді. Але нічого, півтори години ще можна буде протерпіти, я думаю.
Знов білочки шелестять. Не, не дадуть мені сині покою. Ладно. Бляха! А! Ух! Сука. А! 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 Ух. Фух, це я впав. Так заснув, що ж не замітив, що полетів. О, капець, як я додому дойду, весь в болоті. Ух. Шит. О. Друга дванадцять. Фух, ще сорок вісім хвилин. Фух. Це я прикимарив. Що ж полетів. О, до речі, фонарик перестав світити. Сіла батарея. Погано. Фух. Ладно, постараюсь якось і без фонарика зайти додому. Посвічу телефоном, надіюсь, не заблуджусь. Так. Ну що ж, взагалі нічого цікавого. Ну просто впав і все. Нема ні лісового, нічого. В принципі, ожидаємо, що це все брехня. Немає ніяких лісових. До речі, якщо ви хочете мене переконати в цьому, то пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь історії. Тільки пишіть правду. Що це таке? Фух, я аж налякався. Це тільки що була гілочка, вона зачепилась за іншу, була в натяжку і тільки що відпустилася. Ну, сама по собі, звичайно. Таке, я вже подумав, що реально ніби хтось знов стрибає по тут, тут по цих гілочках. Ладно. Друга двадцять. Ще небагато, сорок хвилин. Я ще протерплю. І буду йти додому грітися. Так. Павук. Не знаю, чи видно, тут павук спустився. Капець. Ану пішов звідси. Це взагалі.
А! Блядь. О, блядь. Сука. Фух. Жук на мене заліз такий великий. Фух, я аж налякався. Крізь сон чув. Крізь сон чув таке, ніби хтось щось лазить і просинаєшся біля на мені жук на коліні. Фух, добре, що не на лиці. Фух. О. Яка година, вже треба йти звідси, надіюсь. Друга п'ятдесят. Друга п'ятдесят, фух. Ладно, ще десять хвилин. Це небагато, зараз буду. За ці десять хвилин просто буду слухати то це. Фух. Ще небагато я йду. Цей жук мене налякав. Гілочка впала знову. Все, третя нуль два, навіть трошки довше. Фух. Ну що я можу сказати? Не приш... Не було ніякого лісовика. Були, звичайно, звуки, білочки ще надоїдали всякі. Але, в принципі, нема лісовика. Так і, так і знав, що це все неправда. Ну що ж. Блядь, хамух! Сука. Треба йти звідси нахуй. Якась гілочка така велика впала, щоб на мені на голову тебе прибила. Ладно. Всім дякую за перегляд. Лісовика не було, а я зараз буду йти додому. До речі, фонарик не сів, а напевно, що виключився від холоду, от він працює. Доволі таки дивно. Але напевно, що просто від холоду виключився.